Тут Алчевський засновує Донецько-Юрівське металургійне товариство, скорочене ДЮМТ, будує металургійний і коксохімічний заводи. Його металургійні заводи були єдиними в Україні, побудованими за гроші українців, а не іноземців чи росіян. Щоправда, німецька компанія Фріденгюте долучилася до ДЮМТ, бо дуже хотіла стати молодшою партнеркою генія Донбасу. ДЮМТ – це і досі візитівка Донбасу. А сучасний Маріупольський металургійний комбінат імені Ілліча заснував теж Алчевський задовго до Ілліча. Він разом з бельгійцями зробив Маріуполь таким, яким ми його знали до 2022-го, металургійною столицею Донбасу і головним портом Азовського моря. Ба більше, Олексій Алчевський створює робочі місця для українських селян. Їх навчають працювати у шахтах і на заводах. Підкреслюємо, там тоді жили і працювали українці.